Криптовалюта та Україна. Як взагалі можуть бути пов'язані ці слова?
М?
Як взагалі криптовалюта може бути пов'язана з країною? Повірте, може. Скандали про відмив грошей, корупцію і в той же час перспективне майбутнє для
Ukraine. Ukrainian.
Ukraine.
країни.
Ukraine.
Так, це все пов'язано з криптовалютою. Тому давайте розберемо, чи можливо відмивати гроші через крипту, та чи можуть бути ці гроші пов'язані з корупцією, та що таке українське золото. Але спочатку я задам вам питання, на яке дам відповідь трішки пізніше. Чи можна зробити щось та після цього залишитись незаміченим? Ви поки подумайте, напишіть свою думку у коментарях. До речі, там трішки вище у описі буде два моїх телеграм-канали, тому кому цікаво, можете переходити. Так ось, давайте залишимо корупцію та відмив грошей завдяки криптовалюті на десерт. А зараз давайте я вам розкажу, що таке українське золото. Так, я гадаю, що ви розумієте, що я маю на увазі не справжнє золото, а криптовалюту. І як вона допомагає Україні. З початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році завдяки криптовалюті було переведено понад сто мільйонів доларів на допомогу Україні. З них шістдесят мільйонів зібрав фонд Aid for Ukraine, який збирав гроші на допомогу військовим. Також дуже багато волонтерів приймають донати у крипті. І тому я гадаю, що ця цифра сто мільйонів це ще по-божески, там двісті, триста, а то і мільярд. Також багато українців пов'язано з криптовалютою, бо Україна входить у топ п'ять за використанням та зберіганням криптовалют по всьому світу. Як ви розумієте, не тільки Україна використовує крипту, до прикладу, та ж Америка. Тільки дурак буде спорити з тим фактом, що ціна біткоїна та взагалі більшості криптовалют залежить від ставки Ф Р С або ставки по безробіттю в Америці. Також дуже багато плотних володарів криптовалют знаходиться у Америці. Або іноді трапляються такі випадки, коли країни визнають біткоін другою валютою на рівні долара С Ш А. Наявний приклад був у Сальвадорі у дві тисячі двадцять першому році, що допомогло втримати економіку. Та що там казати, Євросоюз почав створювати євро на блокчейн. Але давайте повернемось до України. Я гадаю, ви чули про закон про віртуальні активи. Якщо коротко, то це ряд правил, завдяки якому криптовалюту на рівні країни признають легальною. Тобто кожен може купувати криптовалюту у банкоматах. Так, це той самий випадок, коли ти в А Т Б купуєш ковбасу за крипту. Тобто це максимально спростить використання криптовалюти. Так, це зручно, швидко, можливо, дешево, але є і свої мінуса. По-перше, це контроль. Так, це той самий сі бі ді сі. Якщо коротко, то це віртуальна валюта. Так, це те саме, що зараз робить Євросоюз. Тобто це зручно, швидко, можливо, мобільно, але це просто нереальний контроль. Дивіться, давайте уявимо ситуацію. Ви ходите собі на роботу, заробляєте собі грошенята у криптогривнях. І тут різко комусь ви не сподобались. Та за секунду ваш аккаунт блокується та забираються усі ваші грошенята. Але це якщо ви дурак. Якщо ви хоч трішки соображаєте, ви можете купити якусь монеточку, перекинути на гаманець, холодний, гарячий або на крайняк на ту ж біржу. Та там їх просто зберігати та так себе страхувати. Але це можливо зараз, можливо в майбутньому Ті ж холодні гаманці або гарячі гаманці вже будуть просто взламуватись отак, тому я не знаю. Коротше, усе залежить від рук, які роблять закони з приводу крипти, тому що це може бути як тим самим золотом, яке підійме країну з колін, але і у той же час це може бути справжнім гадюшником для дуже поганих дядьок. І тут чудово підійде питання, яке задавав спочатку, чи можливо зробити щось та залишитись незаміченим. Я гадаю, ви неодноразово чули, що крипта секретна, децентралізована, ви можете робити, грубо кажучи, усе та залишатись незаміченим. І насправді це дуже далеко від правди, тому що кожен бажаючий може подивитись, скільки грошей у вас на гаманці, куди ці гроші були відправлені, звідки ці гроші прийшли і тому подібне. І зробити це все можна завдяки усяким сканерам, по типу Etherscan, BscScan або PolygonScan. Коротше, варіантів просто мільярд, найпопулярніші залишу у описі. Якщо це в нас виходить, ми не можемо зробити щось та залишитись незаміченим, але завжди є той самий запасний варіант. В нашому випадку це монета Monero. По факту це сама прихована монета. Що б ви не зробили, це ніхто не зможе побачити. Тому ця монета дуже часто використовується поганими дядьками. Воно навіть на White House Market ви можете щось придбати за цю монеточку. Що? До прикладу, зброю, якісь заборонені речі, дані людей або не дані, а просто людей. Коротше, це не монета, а скарб для всяких поганих дядьок, але я вам не рекомендую цим займатися, тому що ну нафіг воно надо. Добре, а як щодо відмиву грошей? Як, бляха, взагалі можливо відмивати гроші через крипту? Насправді варіантів просто до жопи. Потихеньку закидають з різних банків собі на біржу, на біржі купувати якусь монеточку, перекидувати на різні гаманці. Та з цих гаманців у всяких странах по типу О А Е, а точніше в Дубаях, можете купити собі квартиру, машину, здавати її в оренду та отримати вже білі грошенят. Але стоп, Wise, ти ж п'ять минут назад сказав, що б я не зробив, мене найдуть. Так, казав, але вас будуть шукати тільки тоді, коли ви будете на це давати якісь признаки. Якщо ви звичайний дядька, ходите на завод, по вечорам займаєтесь якоюсь там криптовалютою, то ну come on, ви будете просто нікому не цікаві. Але, але я так і не розповів про саме цікаве. Так? Про корупцію. Насправді, останнім часом для мене TikTok перетворився на якийсь гадюшник, де ти, якщо не поносиш гаду, ти зелебот, порохобот і тому подібне. Але come on, ви цим робите тільки гірше. І тим паче відмив грошей через крипту просто-напросто майже неможливо. Тому що зараз дуже багато агентур з різних країн починають розвиватись у сфері крипти. Воно навіть С Б У почало виявляти махінації у крипті, що там казати про Ф Б Р або Ц Р У. Тому це б сто відсотків десь сплило, або вже сплило, але я чогось цього не бачив. Тому якщо підсумувати, можна сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків ваших дій у крипті можна переглянути. І навіть школяр з восьмого Б може подивитись, яку ви монеточку купили на минулих вихідних. І по-друге, нема бляха ніяких корупційних схем через крипту, або я їх просто не знайшов. І на кінець саме головне – золото, яке може принести нашій країні як і багато добра, так і багато горя. Все залежить від рук, у яких це золото. Тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канала, посилання в описі. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока.